У 1983 році я пішов працювати до Комишуваської спецшколи черговим по режиму. І от з самого початку моєї кар'єри там мене послали в Київ у відрядження. Я був, до речі, тоді в Києві вперше. Ну і звісно ж, як людина, що пише вірші, не міг не зайти в спілку письменників України. Мені повезло, бо кабінет молодого автора був відкритий і мене прийняли. Вислухали, почитали мої вірші і порекомендували зайти в такий же кабінет в Запоріжжі. А очолював його тоді поет Геннадій Літневський. По приїзду в Запоріжжя я таки пішов до газети «Комсомолець Запоріжжя», де Геннадій Літневський тоді працював кореспондентом, і звернувся до нього. Я ось щось думав, що поети — це такі люди, те ще такого великого рангу, це не п'ють, не курять, не матюкаються, і що в них крила за спиною, як в ангелів. Ну, а я приїхав до нього і привіз йому віршик до Гени. Привіз віршик на конкурс «Проба пера». І такий задоволений, думаю, мабуть, же гарний. А Геннадій подивився, каже: «Михайле, а що це ти таке написав?» Я кажу: «Вірш». «Ні, ні, — каже, — це не вірш. Іди, — каже, — в холон, сідай і перероби так, як треба зроби». Боже, пішов я в хол. Я тоді <laughs> вперше, напевно, попрацював над віршем. Бо просидів я практично півдня, трудився, переробляв. О, але він таки в мене получився. Бо коли я заніс Геннадію Літневському вірш, він прочитав його, каже: «Ну, <laughs> таке, можеш, <laughs> коли хочеш». От з того часу я почав їздити до Геннадія, він мені почав ума розуму додавати в написанні віршів.